Всім привіт, друзі! Ви на каналі Берег Фішинг, з вами його незмінний ведучий Дмитро Галаш. Вибачаюсь за мій голос, трошки прихворів. І також вибачаюсь за рідкі випуски на каналі. На жаль, на сьогоднішній день це дуже складно для мене по часу, але, як бачите, ми не залишаємо наш YouTube проект, продовжуємо його. І сьогодні у нас традиційний звіт з минулого Кубку України, який проходив на Дністровському водосховищі. Проходив він в червні, якраз після закінчення заборони. Дуже багато хто запитає, така навігація ж закрита. Постійне запитання в соцмережах: на Дністровському водосховищі вона закрита ніколи не була, принаймні останні три роки. Тому на сьогоднішній день це єдина водойма, яка дозволяє прийняти таку кількість спортсменів, а їх було аж тридцять сім човнів, і провести рейтингові змагання для відборів на е, наступний чемпіонат світу, тобто в наступному році. Виступав я в цьому сезоні з Юрою Орловим в човні. В команді виступали з двійкою Дмитрішин-Брюховецький, це команда Каліпсо. В принципі, після минулорічних результатів для нас було супер очевидно, що треба ловити щуку, ми знали, що її багато. І, в принципі, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків наших тренувань витратили саме на щуку. Я думаю, ви це бачили в минулому відосі. І без будь-яких е- вагань ми в турах зробили ставку на щуку.
Главное, быстрее просто идти спокойно.
І вийшло так, друзі, що щука за рахунок злома погоди, вона залишилась на тих самих місцях. Нікуди вона не ділась, але активність її спала до там, нуль нуль скольких відсотків. Тобто вона тикала в приманку, були і злі покльовки, які просто були віддай спінінг, але риба вже не реалізувалась. В наших планах було ловити десять риб в день, ну при супер розкладах, можливо, п'ятнадцять. Але, на жаль, як завжди буває на риболовлі, тому що риболовлю неможливо передугадати на сто відсотків, пішов е, потихенький злом погоди, і який відбувався всі три дні.
Вот он.
Так, Юрчик.
Камера снимает. пятьдесят шесть.
На перший тур план був поїхати в кінець зони. Так відбулося, що старт змагань це була середина зони, вправо було кілометрів двадцять п'ять і вліво кілометрів двадцять до кінця зони змагань. Ми приїхали на нашу саму жирну локацію і почалось те, що дуже часто буває. Активність щуки не те, що спала, вона стала настільки капризною, що просто неможливо було її реалізувати. Чому неможливо реалізувати? Тому що на тренуваннях ми ловили на спінербейти, і це приманка, яка супер круто проходить коряжники, зачепи, кущі, будь-які структури на дні і не за що не чіпляється. І, як не дивно, на тренуваннях все ловилось, все клювало, все чіплялось.
Да, никто не знает, может быть, там и наши. Да, понятно.
Подожди, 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 я далеко в забросе.
Ага. Вчера мы с ней здоровались. Смотри.
Ага. Так, ну, давай. Камера, мотор. Работаем. Че, на пятьдесят один.
пятьдесят один.
Убирай руку. Руку.
Да. Нормально?
Да, да, да.
Выпускай.
Ну, слава богу.
Да.
І в першому турі на п'ятнадцять клювань щуки ми дістаємо тільки дві риби. Ну, фактично їх було три, на одній е, розламався спінербейт напополам у Юри, я не буду казати, який саме, щоб нікого не дискредитувати. Але звісно, що потім ми їх не використовували. Тобто риба була на тих самих місцях, де ми її е, знайшли. Е, ми після кінця першого туру проговорювали, намагались з'ясувати, чому саме так відбулось, чому ми привезли дві, тільки дві щуки, наша друга двійка теж привезла дві щуки, а лідери в перший день привезли по дев'ять судаків. Хто ловив на джиг, хто ловив пелагіку. На другий тур ми приймаємо рішення радикально їхати в іншу сторону зони, де в нас було теж багато напрацювань. Там була рідка, але локальна риба в коряшках. Це, треба сказати, що рівень води в Дністрі саме на цей момент піднявся, я не знаю наскільки, три, чотири, п'ять метрів. І для нас це була в цьому сезоні вже зовсім інша і нова річка. Звісно, що вона типу дуже схожа, але локації змінились, стоянки риби змінились, і цим рівнем води підтопило дерева, в яких ми і знаходили локальну щуку, яка нікуди не дівалась.
А вот она, эта рыба. О, забирай. Слава богу. пятьдесят семь.
Руку.
Угу.
На другий тур ми приїжджаємо в наші локації, роздуває вітер, те, що я казав, йде злом погоди. Як зазвичай судак на зміну погоди гарно реагує, щука навпаки. Вона дуже полюбляє більш стабільну погоду. Або щоб постійно вітер дув, або щоб постійно там штіляка була, але не так, що вітер, потім сонце, потім дощ. Так воно і було е, в турах.
Рыба.
А, тихо, тихо.
Давай.
Фу, слава богу.
Первая точечка дала, тут она и сидела. Да другой возьму.
Ну, это хорошая такая.
М.
Длинная. шестьдесят такая три. шестьдесят четыре даже.
Рыба.
Что?
На якорь.
Готов?
На якорь стань. Все, не, не кипишуем.
Как обычно. Как обычно.
Вроде даже хорошенькая.
Как кусок говна, ты не как кусок говна.
Судак чи шо?
Так, не знаю.
Давай фотку сделаем.
Давай.
Потом еще.
І на двадцять п'ять напрацьованих локацій в кінці зони ми забираємо тільки три риби. Але все стає ще гірше. На чотири клювання, відмінно від першого туру, коли було п'ятнадцять клювань, ми беремо тільки три риби на чотири покльовки, друзі. Тобто активність щуки падає просто майже в нуль. Приїжджаємо на фініш і знову бачимо чудо. Лідери зловили по дев'ять судаків, ми спіймали лише три щуки. Таким чином ми опиняємось десь на якомусь там двадцятому місці чи двадцять першому навіть. Дуже люблю цю позицію, бо коли злітаємо на турнірах, саме <laughs> на це місце і попадаємо. І в принципі на третій тур ми вже розуміємо, що міняти нам нема чого. Судаків тренувати точно ми не можемо, тому що ну, треба ділянки, треба локації. Якщо щука – це риба, яка розкидана по зоні, по воді, то судак – це більш локальна риба. І ми приймаємо рішення знову ловити щуку. Повертаємось на верх зони, там, де в нас і на тренуваннях, і в турах була найбільша активність риби. І, і не здивовано бачимо те саме. Щука дуже пасивна.
Такая. Грязноватая. Рыба.
Ребят,
Блядь, кресло мне мешает.
Ловимо першу рибу, яку я ловлю, до речі, вже з відкритими гачками на рака. І потім ще це не війшло у відео, було в мене дуже багато обривів, тому що ну, рельєф такий, що навіть в рівномірку чіпляєшся за ці дерева, з яких зняти приманку неможливо.
Угу, смотри. Угу.
Ще раз повторюсь, там проходив тільки спінербейт.
Не, наоборот, пацаны говорят, что я ж им дал спиннербейты.
Да ты что?
М-м-м. Твою мать! Ох и поклевка!
Как-то, да?
Так-то.
А вот она. Она, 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 была.
Наныл?
И на, на неотмеченном месте.
Да понятно.
На неотмеченном, не понял.
Рухаємось далі по зоні, беремо другу рибу і
Ну, это не отмеченное место.
Да понятно.
розуміємо, що ми її спіймали не зовсім на тій ділянці, на якій ми тренувались. Звісно, що це все видно по треку в екрані ехолота на мапі. І е, дивлячись на погоду, яка стабілізувалась за три дні, тобто три дні постійно роздував, роздував вітер, і ну, він стабільно вже дув. Ми просто продовжуємо рухатись по зоні, де у нас була остання риба, де ми не були на тренуваннях. У нас відбуваються покльовки. Дуже цікавий момент. Юра веде приманку, в нього відбувається одна покльовка спінербейт, друга покльовка спінербейт.
Ну, рыбы там нету.
Він виймає снасть, в мене моя снасть під човном, і щука сідає та сама в мою снасть.
Есть!
Готово.
Готов? Поднимаю. Тихо, палка.
Она же.
Она же, да.
І саме ця ситуація говорить про те, що почався вихід риби, що щука почала нарешті харчуватись вперше за три дні.
Ну-ну.
Але залишається півтори години туру, ми рухаємось далі.
Не, шестьдесят один. Да.
Юра добирає четверту рибу. Риба, до речі, непогана, біля сімдесяти сантиметрів. Класна щука, яка, до речі, була спіймана теж на спінербейт.
Да? Ух ты! Херасе! Минул. Ага, так у нас еще и... Может, мотора снять?
Да не надо. Забирай.
Стой.
О, сука.
семьдесят семь. Нормально, выпускаем?
Да, да.
Під кінець туру ми залітаємо на дуже локальний виступ в береговій лінії. І так як ми ловимо комбіновано, а щука клює в мене, а я ловлю на рака, в мене сідає щука дев'яносто п'ять сантиметрів на рака на вазі десять грамів з відкритим гачком. Ця майже метрова щука виявилась майже нереально якоюсь дизельною. Ми її паркували хвилини чотири.
Заряжать ей. Надеяться, что она его увидит.
Да? Да, спокойно. Как обычно. Как всегда.
Юра, к ней поехали на моторе.
Как обычно. Спокойно, спокойно. Как обычно. Как обычно.
Наверное, фрикциончик надо.
Как кусок говна. Ну, как обычно.
Не, ну работает фрикцион, не надо послаблять. Подожди. Ну, гоночное какое-то, я вообще не понимаю, что это. Подожди, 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 подожди. Быстро не возьмем. Ёб твою мать.
Ну, хорош. Бегай, посмотри. О, послушай, давай, давай, давай. Обводи мотор, мотор обводи.
Хера себе минул.
Обводи мотор.
Что там за тварь такая?
Ну, как обычно, води здесь. Время работает на нас.
То есть, а чё она такая?
Слушай, слушай.
Я же говорю, быстро не получится.
Угу.
Ты Ну, я ее, если начну переть, лопнет снасть.
Не надо, не надо, все как обычно делаем. Ничего не меняем, просто все не оставляем. Ну, такая почти метровая.
<laughs> Подождите.
Давай, давай, запускай.
Чуть-чуть не хватает до метра.
<laughs> Выпускаем?
Да.
Ёпнуться. девяносто пятка, блин.
Таким чином, друзі, ми приходимо на фініш з п'ятью рибами на третій день і займаємо перше місце в третьому турі. Так як найкращий результат по судакам, якщо я не помиляюсь, був шість риб, а щуки вони довші, ніж судаки. Якщо судак там статистично біля п'ятдесяти сантиметрів, щуки це завжди п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять. Такий середній розмір залікової риби на Дністрі. Статистично, але в цей раз була ще бонусна риба. Але, на жаль, це перше місце в третьому турі нам нічого не дає, окрім підтвердження того, що щука нікуди не ділась з минулого року, щука є, щука клює, але клює вона виходами і налаштована під злом погоди. І висновок, який можна зробити з усього цього, що в літню пору року саме на Дністрі судак все ж таки по своїй активності більш стабільний. За підсумками турніра команда «Берег Каліпсо» займає п'яте місце, команда «Берег» займає десяте місце. Не знаю, чи це сильно позорно, чи, чи ні, але для мене бути в десятці це теж непогано. Хоча, ну, відверто кажучи, в нас були всі шанси, друзі, на класний результат, але ми не сильно повірили в пелагіку і проговорювали це після другого туру, після третього. Наприклад, в ситуації, якщо б ми почали тренувати судака, от у нас в день там було на тренуваннях до п'ятнадцяти-двадцяти покльовок щуки. Ну там виїхали ми за дві години, заробили там п'ять покльовок щуки. Так само заробили п'ять покльовок судака, ну, в порівнянні. І який з цього висновок? Ну, клює і щука, і судак. Але, на жаль, погода з нами зіграла дуже погану е- шутку. Така сама шутка у нас була в Прибалтиці в Різі, коли на відборах ми натренували велику кількість щуки, потім з моря подув сильний вітер і пере-, перекалампоцав воду просто нереально. Е, ну, для цього, друзі, треба більше знаходитись на водоймі, треба ще більше її знати, але, на жаль, в нас було тільки шість днів тренувань, що і дало нам десяте місце.
Снасті, які я використовував, це graphiteleader Zanna сімдесят шість сім двадцять вісім, чотирьохтисячний Certate, шнур один точка п'ять T X вісім, кастингове вудлище це Tiro дев'ять тридцять вісім з тисячним зіліоном і шнур теж один точка п'ять і теж T X вісім. Приманки спінербейти Z-Man. Кому цікаво, друзі, я залишу посилання в описі. Ну а ви ставте лайкоси, проявляйте активність, тому що канал Берег Фішинг на Ютубі дуже сильно просідає без вашої підтримки. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.